Здравствуйте, з вами Андрій, Дніпрозапчастина і Віталік. Зараз будемо показувати вам приход. Ми являємося офіційними дилерами Вінницького заводу. Також є на сайті, ви можете подивитися, що ми дійсно являємося дилерами і приїхали на циліндри. Віталік, візьми, пожалуйста, ножик, будемо показувати, розказувати. Так що, кому цікаво, це у нас рульовочка. Запечатана повністю, раз, розпаковочка, да, всі люблять розпаковочки. З італійським штоком, рульовочка именно Вінницького заводу. Так, давай сотку, сотку. Це в нас що, 80-ка? Чи це соточка? О, давайте, хлопці, подивимося сотку. Сотка мені більше всього подобається. Зараз там кому клієнтам ще не доотправили. Будемо доотправляти. Бляха. Такий нелегкий. Є зараз проблема із-за того, що Вінниця робить велику партію, вони не хочуть переворачувати ці бонки. Тобто ті, хто під ЮМЗ, уголочок, хлопці, вибачайте, але це один із таких кращих варіантів, тому що якщо Вінниця каже, будемо міняти місцями сюди під ЮМЗ, да, ну ми, каже, хочемо там 800 гривень збільшити, тому що це не потокова, ну зараз не потокова, ну, по лінії, да? Надо міняти лінію, все робити там 500-600 штук заказ давайте, а і повиситься ціна. Ну, я думаю, що уголочком можна перейти. Чим мені подобається? Подобається, по-перше, зварка, да? І це все робить роботизоване оборудовання, кований вухо, тут поковка йде, труба Венгрія, шток італіянський і ремкомплект всередині йде італіянський. Тут продумано під те, щоб розкручувати. І доволі таки це гарні циліндри. Трохи завезли циліндрів. Зараз вже там половина відправляється зразу, тому що хлопці дуже ждали именно Вінницю. Хтось оптом комусь відправляється, комусь розницю відправляється. Тут приходики, зараз розбираємо приходики, тут он ще по МТЗ. Приход треба розібрати і поки упаковуємо там на відправочки, хтось щось жде, тут вінець. Є отакі ось у нас пластинки. Вирізав, думаю, вони надо чого, тому що, щоб не розкручувалось, і це всім ось так воно, да? Раз, загинається і тоді фіксує раз болт, два, і тут можна три зажати. Так що такий комусь вон плафончики, катафотики, передня рішоточка, там ще збирається, ну, далі вже раз Ледфари, кольца ТНМ. Тут під турбіну, без турбіни. Ну і далі вже шайбочки. Комусь просто треба колечки. Відправляємо і колечки, тобто ніякої ні предоплати, нічого, але щоб ви розуміли, за ці колечки, які стоять там, да, на 100 гривень, все ж таки, все ще по товщині, по всьому нормальне. Того производства, не Китай, именно Україна производство, доставка буде гривень 80-90. Даним, але якщо людині шукати десь, поїхати, бензин заправить, а там в тому магазині нема. Далі простіше замовити. Ну, тут диски тормозні, схльостки, патрубки, патрубок під турбіну, тут 240, ну тобто є різні штори, циганщина я це називаю. Корзина. Ну, думаю, нейтралочка є, що таку пачку не собрали. І наш склад. Так що дякую всім. Звертайтесь, пока-пока.